Привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень місяць дві тисячі двадцять третього року. В жовтні місяці у нас будуть затемнення, одне з яких буде останнє у вашому сьомому домі. Ви останні півтора року дуже сильно змінювалися, так? Це затемнення поставить якусь таку остаточну крапку у вашому відношенні з іншими людьми. Ви змінювалися особисто, ваш імідж, можливо, змінювався, як вас бачать люди, можливо, у вас починалося якесь партнерство у бізнесі або у коханні. І тут оце затемнення буде у тільці, це ось буде тілець Скорпіон, воно буде на вас прямо також діяти. Воно буде остаточне і воно вже закриє оцей цикл півторарічний затемнень у вашому знаці і перейде вже в інші знаки. Для вас це будуть вже зовсім інші дома гороскопу і будуть відіграватися по-іншому. Загалом, значить, затемнення, так, у нас буде два затемнення, чотирнадцятого числа сонячне затемнення, яке у нас все висвітлює і дає новий початок. Дуже добре в це затемнення, так, ставити якісь собі цілі, починати писати якісь карти бажань. А друге затемнення буде вже в Тільці двадцять восьмого числа. Між затемненнями є період у два тижні, який називають коридором затемнень. І в цей період е, у нас дуже нестабільні енергії, у нас немає достатньо інформації, тому краще не приймати якихось дуже важливих рішень, е, не відріз... якщо ви там відрізаєте від себе якихось людей, ви йдете з роботи, ви вже ніколи не зможете повернутися, адже затемнення у нас е, відрізають, вони спалюють всі мости, тому будьте дуже уважні, так, до чотирнадцятого числа можуть у вас траплятися ще якісь е, кармічні, е, так, якісь кармічні ситуації, які вам потрібно буде вирішувати. Дуже слідкуйте взагалі за тим, що вам сниться, ви дуже інтуїтивний знак, е, які люди вам трапляються, як ви себе почуваєте в той чи інший день, чому ви себе так почуваєте, відстежуйте це. А, так от. І е, до важливих подій. Якщо ви приймаєте якесь рішення важливе про завершення чогось, ви вже назад не повернетеся. Якщо ви приймаєте якесь важливе рішення про початок чогось, то це залишиться з вами на дев'ять, а то і на вісімнадцять років, тому що полуцикл затемнень – це дев'ять років, і е, повний цикл – це вісімнадцять років. Тому тут будьте дуже сильно уважні. Нагадую вам дивитися завжди свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, адже інколи асцендент програється набагато більше, аніж сонячний знак. Це е, той знак, в який ми святкуємо свій день народження. Прорахувати все можна дуже швидко в інтернеті безплатно, достатньо тільки знати свою дату народження, місце і час. Дуже важливий час, прям там похвилинно, тому що кожні чотири хвилини міняється градус асценденту. Ну що ж, давайте зараз дивитися Що вам скажуть карти, як у вас пройде жовтень місяць. Нагадую всім, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі, адже це допомагає просуванню YouTube каналу. І я буду вам дуже вдячна, тому що мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Так. Перша карта для скорпіонів на жовтень дві тисячі двадцять третього. Ого! Як ми зайшли в цей місяць! Скорпіони, Верховна Жриця, старший аркан. Е, ну, по-перше, це можете бути ви. Е, прислуховуйтеся дуже сильно до своєї інтуїції. Е, вона вас не підведе в цей місяць. Ви будете ніби все знати, все відчувати, у вас будуть вести, так? Просто відкритися цьому світу, і вас вищі сили будуть вести туди, куди вам потрібно. Ви будете робити саме те, що ви маєте робити. Верховна Жриця говорить нам про відкриття якихось таємниць. У вас можуть відкритися таємниці, ви можете відкривати. Можливо, ви тут захочете звернутися до якогось е, астролога або е, рунолога, відьми, е, таролога, так, до будь-якої жінки, такої знаючої, яка знає трошки більше, ніж інші, яка відкриває таємниці, яка дає просвітлення. Ви тут можете звертатися. Також, е, хто хотів, можливо, у когось є із жінок якісь питання на рахунок жіночого здоров'я, це у нас Верховна Жриця, вона все вирішує, то тут у вас вирішаться і проясняться всі питання. І дуже хороша карта також на зачаття. Може до вас прийти якась новина, так, або проявитися якась, у вас тут може е, так з'явитися якась, можливо, нова подруга навіть по Верховній Жриці, дуже така старша, розумна. Отут до Верховної Жриці потрібно прислухатися. І також, от, можливо, це, це саме ваш такий, ваша енергія, вам потрібно бути такою, знаєте, верховною жрицею, дуже містичною, можливо, навіть жінкою. Так, ну а для чоловіків ви тут зустрінете таку. Далі. І ще, е, <laughs> так, ще одна жінка. Це в нас королева Пентаклів і карта достатку. По-перше, ви будете в достатку, у вас буде хороший заробіток, будете себе взагалі по здоров'ю дуже добре почувати, стабільно себе будете почувати. Можливо, ви тут будете вкладати якісь гроші в себе, або ви будете тут, знаєте, прихорашуватися, може, ще, знаєте, на якісь процедури ходити. Також у вас тут може з'явитися, проявитися жінка земної стихії, це у нас Телець, Козиріг і Діви. Вони можуть вам допомогти фінансово, можуть вас підтримати. Це такий, знаєте, Це може бути навіть якийсь фінансист або бухгалтер, той, хто володіє фінансами, і той, хто достатньо такий стабільний і іде, вони так ідуть повільно, але дуже впевнено, і почувають себе вони дуже впевнено, такі жінки. Для чоловіків тут може навіть ваша мама програтися, так, тому що це в нас така домогосподиня, яка вміє всім заправляти, яка е, знає, що і як потрібно робити. Тут придивіться, прислухайтеся, можливо, вам потрібно провести так з вашою мамою, тому що ось у нас мама, і знову у нас карта материнства випадає, от іще одна мама. Це вам або з дітьми треба проводити час, або з батьками, з мамою. Далі. Король жезлів. У вас буде дуже багато людей навколо вас, так, у нас дуже багато вже, вже, вже перші три карти, вже ви будете в соціумі, у нас затемнення якраз буде в сьомому домі у вашому, це соціум, це люди, які напроти нас, з якими ми контактуємо і спілкуємося. Тут король жезлів, це, значить, програється у вас чоловік, тут вже вогняна стихія, це або овен, або стрілець, або лев. Або це може бути людина з такими повадками, з таким характером. Людина, яка знає, чого вона хоче. Король вже має певну владу, так? Це може бути статусний якийсь чоловік, який вам програється. Він може вам допомогти чимось, може з'явитися новий друг, може проявитися як, як коханець, або як начальник, наприклад, у вас тут може з'явитися. Для чоловіків вам потрібно, отут якраз, бачите, вам потрібно тримати енергії стабільності фінансових і брати все у свої руки, брати все, можливо, під свій початок і е, рухатися вперед, контролювати, просувати все е, своїми силами. Так, наступна колода. Карта для Скорпіона на жовтень дві тисячі двадцять третього. Двійка мечей. Двійка мечей – це ніби відгородження від чогось. Ви будете, можливо, закриватися від чогось, або будете закінчувати якісь ваші справи. Може бути якась ситуація, де ви скажете, все, я так більше не можу, я не хочу більше далі в цьому участвувати. Або ви будете, знаєте, намірено не вирішувати питання, а ніби візьмете паузу і скажете, я, я не хочу це приймати, я не хочу це бачити. Тут може бути якісь обмани зі сторони інших людей. Так? Тут дівчина Е, закриті очі, і вона тримає ці два мечі. І це ніби ви самі собі перекриваєте дорогу, ви самі ніби від чогось відгороджуєтеся. Отут добре або щось розрушати, так, відпускати там роботу, відпускати якихось друзів, робити якісь чистки, відпускати партнерів, можливо, так, це останнє затемнення, партнерство, ви будете щось вирішувати і закривати якісь питання. Ну, або ви тут буде, у вас буде така ситуація, коли ви не захочете вирішувати це питання, ви не захочете рухатися далі. Ви ніби захочете так, у мене там була якась ідея, я щось хотів зробити, але поки що я від неї відгороджуюся. Так. Далі. Наступна карта – вісім жезлів. І це досить швидка карта, і це карта руху і е, новин. Багато дій будете робити. Місяць досить швидко у вас пролетить, тому що вам потрібно бути і там, і тут. Будуть, буде багато змін завдяки вашим рухам. Не сидіть на попі ровно і рухайтеся, щось робіть, дійте. Вам потрібно вирішувати питання, і багато тут питань потрібно буде вирішувати. Вам потрібно буде приймати, так, якісь, робити якісь висновки, приймати рішення, відповід, відповісти тут, поговорити там, збігати сюди. І це все буде, ну, якби до вас будуть постійно приходити якісь такі новини, до вас будуть постійно якісь такі завдання приходити, вам потрібно буде досить таки швидко з цим всім рух. Може, ви тут якраз від цього відгороджуєтеся, так, відгороджуєтеся так дуже довго, тому що ви знаєте, скільки там всього потрібно робити, але в кінці кінців ви будете, ви будете вирішувати ці питання. Можливо, навіть можете кудись полетіти тут по цій карті, полетіти або поїхати, але це буде таки дуже, дуже швидко. Можливо, туди і назад, а можливо, тільки в одну сторону, це буде дуже швидко, так все буде, ніби, знаєте, тютілька в тютільку. Головне, отут, так, скорпіони, вам потрібно скласти не, не те, що план, вам потрібно чітко розуміти, до чого ви йдете. Тому що, коли на вас все буде навалюватися, треба потім буде якісь пріоритети розставляти і знати, з чого починати, щоб ви просто потім все не затягнули. Так. Рицар жезлів. Рицар жезлів – це так, дійсно, ви будете рухатися, на вас тут сто процентів чекає якась дорога, кудись поїдете в жовтні місяці. І е, це може бути якась робоча поїздка, або у вас може тут з'явитися якась людина, яка вам е, запропонує якусь поїздку, ви швиденько з'їздите кудись. Е, потім всі ваші справи, вони будуть рухатися. Отут вже так, оцей момент зупинки, що ви ніби відгороджувалися тут від чогось, ви не, не мали, можливо, часу, не мали бажання, здоров'я, там, не знаю, можливостей. Отут все зрушиться з місця, і вам потрібно буде все і одразу швиденько собі так вирішувати.
Рицар жезлів у вас може проявитися тут людина, так, на, на машині, яка вас підвезе, можливо, кудись, або буде вам допомагати, допомагати вирішувати ваші справи. І знову ж таки, беріть все під свій контроль, беріть свої руки. Енергії у вас тут дуже-дуже багато. Так, далі. Карта для скорпіонів на жовтень місяць дві тисячі двадцять третього. Шестірка жезлів. Знову у нас жезли. Це карта перемоги. Ви <laughs> на дні колоди король жезлів у вас. Можливо, до вас з'явиться так якийсь, знову ж таки, у вас вже був король жезлів, з'явиться якийсь мужчина, якась людина, може, який вам допоможе в чомусь. Це буде неочікувано. Всі будуть, не знаю, всі будуть це бачити, всі будуть аплодувати. Можливо, це ви, які досягли тріумфу, досягли якоїсь цілі, і це будуть всі замітять це, і всі вам про це скажуть, який ти молодець. Не бійтеся тут, виходіть на сцену, виходіть в центр там суспільства, виходіть, говоріть, показуйте себе, тому що тут у нас саме йде така, знаєте, це ніби як повернення, повернення після такого, в оригінальній колоді повертається з війни людина, і всі їй дуже сильно раді. Отут у вас, можливо, був якийсь такий період в житті, так, який можна зрівнити з якоюсь битвою, з якимось таким поєдинком, і ви в ньому виграли і вже показуєте свій статус всім. Ну тут в будь-якому случаї ви всі ваші справи ви зможете вирішити і навіть будете собі відкривати якісь нові двері. Далі. Семірка кубків. Семірка кубків – це е, карта е, наших снів, це карта вибору. Е, ви можете тут е, вибирати щось так, у вас, можливо, буде, не знаю, квартиру вибирати, або будете обдумовувати якийсь новий дизайн, будете обдумовувати якісь е, вирішення якихось справ. Так. Террі, баста! Posto tuo. Posto tuo. Швидко. Ви будете вирішувати якісь питання, будете шукати найкращий вихід із ситуації. Краще тут все-таки вибирати щось одне, не гнатися за всім і одразу, тому що ви не зможете...
Так, значить, вам потрібно буде е, приділяти увагу своїм снам, е, звертайте увагу ем, так, на свої сни, на те, що вам приходить, можливо, якісь ваші візуалізації. Дуже добре візуалізувати по цій карті, але тут саме про те, що потрібно чітко розуміти е, і вибрати, чого ви хочете, і до цього йти. Може, тут будете вибирати так якісь дизайни, або будете вибирати, е, як краще розставити, можливо, змінити свій гардероб, і це все у вашій голові ніби буде так складуватися. Так. Далі. Королева мечей. І ще одна людина у вас тут виходить, королева мечей. Це у нас жінка повітряної вже стихії, це у нас водолії, терези або близнюки. Ви тут можете мати справу з такою жінкою, вона вам може чимось допомагати, може вас наставляти. Загалом це жінки, які мало говорять, але вони дуже розумні. Можете тут звертатися, можливо, до якогось лікаря, там, ветеринара або до адвоката, який допоможе вам так, з інформацією, який вас проінформує, який зможе ем, правильно і чітко все вам пояснити. Вам тут потрібно буде також в деяких моментах включати саме такий холодний розум, виключати свої емоції і діяти дуже чітко. Може, ви тут будете когось навіть вчити, може, ви комусь будете тут давати настанови, і е, ця е, королева мечей, це проявиться так само, це ви можете проявитися. Для чоловіків то у вас тут може проявитися така ще одна жінка, яка буде така дуже холодна. І е, ну, її ви емоціями навряд чи зможете взяти, якимись там подарунками, тут е, її можна буде взяти тільки розумом. Так, наступна колода. Карта для Скорпіона на жовтень дві тисячі двадцять третього. Королева кубків. <laughs> Це вже ви. Королева кубків – це у нас рак, скорпіон і риби. Це в нас людина така дуже ніжна, інтуїтивна. Отут у нас може бути якась закоханість, ви можете закохатися, можете себе відчути цією королевою кубків. Або у вас проявиться така королева кубків, в яку ви закохаєтеся, якій захочеться робити приємно. Це може бути також карта медсестри або психолога, людини, яка нам допомагає, яка нас вислуховує, яка нас лікує. Тим чи іншим способом, так, королева е, кубків, вона лікує нас. І е, тут Вам потрібно буде або проявляти оці свої, так, вам, вам потрібно буде, можливо, ви там людей консультуєте, наприклад, або ви з кимось працюєте, і вам потрібно дуже багато якостей. Ось у цьому місяці у вас дуже багато сторін, і їх всі потрібно проявити. Ви не можете бути ніби отут якраз оця Верховна Жриця, яка виходила найперша, вона говорить про те, що якраз вам потрібно шукати підхід до кожної людини. Вам з кожною людиною вам потрібно бути ніби іншим, вам потрібно вибирати як стратегію. Так, скорпіони – це стратеги. Потрібно вибирати стратегію спілкування, як краще себе поводити. То тут можна, наприклад, включити якісь емоції з цими людьми, а тут потрібно говорити тільки прямо і чітко. І ви ці всі фішечки, ви маєте їх так просікати і розуміти. Ваша інтуїція вам допоможе. Слухайтеся її, от, і все у вас буде гуд, і з усіма ви справитеся. І знову ж таки, тут у вас ця людина, це може бути якась жінка, яка дуже така ніжна, яка дуже емоційна, така, знаєте, що її хочеться просто взяти і обняти, вона у вас може також проявитися, і з нею також ви можете мати якісь тут справи в цьому місяці. Ну, або це ви, так, проявляйте, проявляйте свою любов до себе, до інших, допомагайте, можливо, комусь щось підказуйте, так, когось чимось можете навіть так давати якісь поради, допомагати вилазити з якихось ситуацій, давати надію. Карта для Скорпіона. І ще раз Верховна Жриця виходить. Ну, це точно у вас тут дуже добре, дуже звертайте увагу на свої е, сни, на, на свою інтуїцію, на те, що ви будете відчувати в жовтні місяці. Просто якщо ви віддастетеся, так, своїй інтуїції, е, то вас просто будуть вести. Вам навіть нічого не потрібно буде так робити, не щось шукати, вас просто будуть до вас всіх людей, моменти, можливості приводити. І тут, можливо, навіть ви чітко знаєте, вам потрібно тільки от так по цій семірці кубків, вам потрібно всього лише вибрати, розібратися, і або у вас тут прийде якась така жінка, яка допоможе вам розібратися, до якої ви звернетеся, і вона вам прояснить ситуацію, вам так все стане ясно. Карта, коли повторюється, вона звертає на себе увагу. Тож на цю енергію вам потрібно буде особливо звернути увагу. І тут знову ж таки Верховна Жриця і Королева кубків. Це в нас дуже-дуже сильна інтуїція. Це у нас карта, може, якогось такого кохання, або ви будете чітко розуміти, як там себе вести в якійсь із ситуацій. Ви будете собою. Так. І остання карта.
Карта для скорпіонів на жовтень дві тисячі двадцять третього. Дев'ятка кубків. Боже, ви з усім справитеся і все у вас буде дуже-дуже добре, адже дев'ятка кубків надає нам, по-перше, кульмінацію. Дивіться, ви тут маєте всі ресурси, ви досягли своєї цілі, вас побачать і хваліться. Не бійтеся виходити в люди і хвалитися, адже по дев'ятці кубків ми показуємо всі свої достоинства, ми показуємо всі свої статки, хто ми є, чого ми досягли, і оці ваші ресурси, вони будуть вам допомагати отримувати інші ресурси, вони будуть допомагати вам виходити іще на більш вищий рівень. Тому тут по дев'ятці кубків у вас, у вас, ну, у вас це просто, це, це дуже багато всього, це дуже багато емоцій, це щастя, це достаток і все-таки от ви з усім цим справитеся. У вас от саме, скорпіони, у вас буде дуже-дуже багато людей і будуть якісь такі так ситуації, можливо, навіть ем, кармічні вирішуватися, так, з вашою мамою, можливо, або тут будете, проявиться у вас ваша інтуїція, якщо вона була до цього закрита, то тут явно вона вам прям третє око вас проб'є просто. Так, ну і оракул – це порада для скорпіонів. Порада на жовтень дві тисячі двадцять третього для скорпіонів. Цілющі води. Карта цілющі води. Вас вода лікує, ви водний е, знак. Е, пийте багато води, можливо, ходіть кудись до моря, слухайте шум моря або до, до річки, до озера. Будь-які е, водойми, які є, використовуйте воду, вона вас вилікує. Можливо, ви будете приймати якісь препарати, робити якісь там е, очищення організму завдяки якихось, якихось там так, трав, чаїв, е, чи якоїсь води, якісь рідину якусь ви будете, будете очищуватися. Можете тут також робити якесь очищення водою, наприклад, так, під душем дуже класно працює, просто так ставите душ над головою і там, якщо ви вірите в Бога і там знаєте якісь молитви, читаєте молитви, якщо не вірите в Бога або вірите там в щось інше, у Всесвіт, то просто собі проговорюєте, що вода вас очищує, як вода змиває, вас умиває, так, вона змиває з вас весь негатив, і ви просто собі це уявляєте, візуалізуєте, так, у вас тут візуалізація буде працювати максимально просто в цьому місяці, і так можна дуже добре почиститися. І це можна навіть робити кожен місяць або навіть раз в тиждень, просто собі стати і так очиститися під душем. Так. І вода – це також емоції. Можливо, якісь емоції будуть вас зцілювати.
Посади насіння. М-м. І також ви будете в цьому місяці закладати, так, якийсь початок, ви будете закладати якийсь фундамент, то тут вам потрібно бути дуже чітким, обережним, знати, до чого ви йдете, знати, чого ви хочете і що ви садите, так, бо що посієш, то пожнеш. Отут тоді будьте особливо в затемнення, будьте обережні і сійте дуже уважно і з любов'ю. Так, ну що ж, ось такий у вас сильний, максимально вийшов розклад, дорогі скорпіони, на жовтень місяць дві тисячі двадцять третього року. Е, хто хоче особисті консультації, так, то можете звертатися до мене в директ мого інстаграму, ви знайдете лінк під ем, цим відео. І дуже рада була донести вам інформацію, е, сильного вам та е, продуктивного місяця. Побачимося в наступних відео. Па-па!